Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп для вантажівок на двадцять чотири вольт від компанії ALED. Артикул даного комплекту R H сім S T R двадцять чотири. На цоколь H сім лампи з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Ось такий мають вигляд. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Потужність ламп заявлена сорок п'ять ват. Повністю лампи металеві, включно з цоколем. І також кожна лампа має дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є також ось такий драйвер, який схований в металеву коробочку і герметично заклеєний. Інша лампа абсолютно ідентична. Хочу зазначити, що після встановлення будь-яких е, світлодіодних ламп е, в автомобілі обов'язково потрібно коригувати лампи, виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на ці лампи обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.